Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. І ось на третій рік зростання цих півоній, цих сортів у мене, вони доросли до таких, якби, до такої картинки, так, що пагони або переплітаються, пагони різних сортів, ну, звісно, сусідніх сортів, або ж наближаються один до одного. І, відповідно, квіточки, які є на тих пагонах, вони можуть відкритися, і може так здатися, що це один сорт. Але це не один сорт, проте виглядає дуже цікаво. Я загалом люблю бавитися в отакі поєднання, коли я зрізаю квітку одного сорту чи кількох і підношу її, от, наприклад, я це робила для троянд, для трояндового каналу, і я підносила, на різних сортах я це робила, якусь одну квітку до інших сортів, згідно моїх таких уподобань, так як я собі уявляю поєднання, тобто ті, що мені імпонують по барвах. Але про півонії ось тут теж так склалося. Склалося на основі сортів така рожевуватіша, так, тобто насиченіша, рожева. Це є Etched Salmon, але можна сказати, що це не так рожева, як рожева лососина, рожево, так, лососева, бо salmon це якраз є лосось. І верхня квіточка, ну і загалом не тільки верхня, а більшість в кадрі все-таки квітів, це є український сорт. Розсипані перли, перлини, я так називаю, в оригіналі жемчужна розсип. Я, мабуть, більш не буду <laughs> казати в оригіналі, я думаю, що вже багато хто вивчить, чому я так це називаю. Ось, і вони, як на мене, просто чудесно і прекрасно поєдналися по барвах. Зараз вони підходять і дуже так личать одна одній. І навіть по розміру квітки, по якби, формі квітки, бо вони є округлі. Але потім Etched Salmon, вона поміняється трішки більше, вона розкриється і може навіть трішки підросте. А ось розсипані перли, так, вона має от, ну, іншу форму квітки все ж таки. Вона має обідочок гарний такий з пелюсток ширших, а по центру є ось оці пелюсточки такі різані, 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 дуже дрібно. Так? Etched Salmon, оця рожевата красуня, ну, не рожевата, а чітко рожево лососина, вона іншу форму. Але загалом зараз вони так чудово виглядають, так чудово поєдналися по тій своїй барві, по тій своїй формі. І може там навіть он розкриється ще там один пуплях Etched Salmon, і там недалеко біля неї є розсипані перли. І я думаю, що це буде дуже-дуже цікаво.
Ніжні барви, такі рожеві. Хай вона навіть досить і глибока, насичена, але, ну, це такий відтінок дуже-дуже цікавий. І Etched Salmon – це один з таких сортів, які я бачу, ну, популярні, бо хай скільки ми не бачимо лососиних відтінків, але цей, ну, дуже таки цікавий. І ще в мене ось отут недалечко розкривається вже потрішку Лореляй. Вона теж таку має цікавий відтінок, але холодний, порівняно з Etched Salmon, холодніший, холодніший набагато той рожево-лососиний. Ось, тому ось таку красу я вирішила вам показати, таке поєднання, таке комбінування, таке, ну, я не планувала, я зразу скажу, що якщо троянди я часом проплановую, ось як же ж мені ті барви будуть, я собі уявляю і спеціально саджу по комбінуванню кольорів. То півонії ні, я висадила, було місце, я так висадила і не продумувала, а як же ж ті барви мені поєднаються. А тут ось такий приємна така нагорода, винагорода, несподіванка, що так дуже-дуже гарно вони дві поєдналися. Але, бачите, кущики то мають один той самий вік, але так, перлова, розсипані перли, вона потужніший сорт і більший кущ, ширший кущ, ну, більше наростає. А ось Etched Salmon, ось оцей кущик. Тобто тут ще щось буде, але не так широко, як є оця світленька рожева. Що ще скажу, що перли, вони дуже пахнуть. Той сорт надзвичайно запашний, пахучий, ароматний. Дуже хочеться нюхати. І от зараз я стою, і я думаю, що ще сказати, щоб і вам не набриднути. Одна й та сама практично картинка. Але я не хочу звідси йти, бо тут такий гарний аромат, так приємно тут знімати, коли ти весь оточений тим шлейфом пахощів. Дуже-дуже-дуже мені таке подобається, тому я говорю, говорю і говорю. Etched Salmon теж має аромат, але не такий насичений, не такий солодкий. Ну, буде пахнути, я якось там понюхаю, не то, що буде пахнути, вона вже пахне, але я перед відео не понюхала, щоб вам точніше сказати, які там нотки, яка там насиченість і так далі. То я якось зроблю це і розповім вам. Ось така краса. Чи ви любите такі поєднання, чи продумаєте ви поєднання півоній по барвах, так? А може, дійсно теж відкрили для себе і на основі мого відео ви побачили, о, я йду подивлюся на свої півонії, раптом в мене щось таке є, якийсь нюанс, який я не помітила чи не помітив раніше, так, буде мені цікаво це теж почути. І у відгуках мені, будь ласка, напишіть в коментарях. А вам же ж, як завжди, дякую за увагу, дякую за перегляд, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!